Bed, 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 bed. I can get out of bed, no drugs make me bad. I can get out of bed, yeah.
Всім привіт, це Baiyun Cat. Ну що ж, закінчився тиждень ДГ, саме час зібрати подарунки. Бачили, у новинах був івент на ДГ командами по 3 людини. Чи брали ви там участь, чи збирались набрати багато балів і чи вам вдалося попасти в топ-100? У нас в гільдії хлопці були в команді, понабирали по максимуму балів за ДГ, це 4+, але вони набрали 10+ балів, а в топ-100 було 11+, тобі ж чи там боти робили, чи хтось дуже донатний, але ну, взяти подарунки там нікому не вдалося. Отже, забираю і дякуємо IGG за ці плюшки. І поки йшло ДГ, ми знаходили собі цілі. Наша перша ціль – Ляр 400, багато кілів, збор від Алекса Профі, збор піхами. Виходить збір, шмот не змінюється, ціль офлайн. Горить і палає. А ми дивимось звіт. А було там 18 лям, клін стрільців, мінус 6 лям військ. Багато Т5 по 502 плюс кожного Т4. У гравця 5 фамі, free-to-play герой, free-to-play фамільяри. Лайк у газету. І заводимо ще один збір. Цього разу збор луками. І ціль знов горить і палає. Залітаємо ще на мінус 7 лям військ. Залишається 5 і 4. Смачна сіль, дуже класні кіли з неї. Але, на жаль, далі ціль одягає щит. А я знаходжу соло ціль 900к, невеликий ак, тож розбігу біжу конями. Перший удар мінус 500, ще 400 і добиваю його.
Лідер захоплений, обнулення дан. А далі збор на нашого гравця Лярс 500 240 кілів. Виходить збір, дивимось шмот, іде піхота, не дуже потужна, майже без астроліта, і бачимо в них повний раствор. Ну як з таким зборщиком зборити настільки жирну ціль? Хтось в себе дуже повірив, бо це вже шостий збір, і до цього вони зборили 5 разів і кожний раз, нічого не проносивши, просто розтворялись. Купа зборщиків сидить, чи вони хотіли занулити себе, чи врятувати, але нічого не виходить. Наш гравець приймає на фалангі кавалерії, має 55 лям арми. Дуже багато набрали Т5, 1 і 1, але проносять просто фамами 800, 900 Т2 вбивають. Зборщик, повторюю ще раз, дуже-дуже слабенький, щоб ось в такі цілі йому ходити. Нашого гравця 3 фамільяра, фрі-то-плей героїв, фрі-то-плей фами, кріп луками. Гарний прийом, класна робота. А у нас наступна ціль. Ціль на запалі, збор з солянкою. 800 міці, 9 кілів, фіол шмот. Бачимо, що дуже неопитний гравець. Отже, виходить збір, прожимає швидкі килими. Швидко добігаємо і дивимось. Йому надають кріп, але не встигають. Він горить і палає. А було там 18 лям, фаланга стрільців мінус 3,6. Має свої Т5 по ляму і менше Т4 і по 5 лям кожного Т2. Фрі-то-плей герої, фрі-то-плей фами, 2 фама і без кріпа. Ось так приймає збір. По газеті 5,3 лайк. І поки там ще є запал, відкриваємо ще збір кави. Пускаємо купу спама, швидкі килими, і наша ціль горить. А ми дивимось звіт.
Приймає нашу каву на фалангі піхоти мінус 7,3, і це в онлайн. Дуже класно прийняв, ну ми раді. Гарні кіли з нього отримали. Отже, знесли всю піхоту під нуль. Неймовірно. Ну і саме цікаве, подивіться, вони кріплять його балістами Т4. Фул пачки. Це щось нове. Ну, і нам приємно від таких звітів. Дякуємо йому за прийом. А далі збор на нашого гравця просить кріп піхи Т4, Т5, лярд 700, лярд 500 кілів. Виходить збір, дивимось, шмот не змінюється ні у нашого гравця, бо він рибалить, ні у зборщика, йде на швидкості. Через форпост бачу, іде кава. І виходить тільки лід. І по звіту в них навіть не було фул 1,9. Нашого гравця 10 лям арми, фаланга стрільців, втрати мінімальні, а їм боляче, так, розмін дуже крутий. Ну отже, поки наш гравець далі ніби спить, вони починають ще один збір. Виходить збір, дивимось, іде кава, а по форпосту бачу, іде піхота. Ось такий обманний маневр від зборщика. Наш гравець вже готовий, одягає бойовий супершмот, чемп, астроліт і бачимо в них повний раствор. А ось і піхота, ну, слабенька дуже. І по звіту мінус 600 червоними, фаланга кавалерії, і в них повний раствор. Дуже неочікуваний результат, як для них, а для нас очевидний.
Ставимо лайк у газету і поки вони на запалі, відкриваємо відповідь збір. Збір солянкою від Алекса Профі. Ціль у кутку 900 міці 50 кілів, фіол голд шмот free-to-play. Прожимаємо швидкі килими, і він горить і палає. А ми дивимось звіт. А було там 18 лям, клін кавалерії мінус 3 ляма військ. Ми виходимо з великим запасом. Вкріп йому давали Т5, має дуже мало Т4 і по 5 плюс кожного Т2. 3 фама, free-to-play герої, free-to-play фамільяри.
I never saw it coming. Didn't think you wake me with a kiss like this.
Ставимо лайк у газету і йдемо далі. А у нас наступний збір ціль на запалі. 700 міці 50 кілів, дуже слабкий фіол, синій шмот. Ціль розкидує свої війська поруч з півгітільцем. В мене тупить гра, але збір доходить і ми бачимо, ціль горить і палає. А по звіту там було 7,1, мінус 4 ляма. Що він ховав, я так і не розумію. Трошки тут просідає піхота Т4, ну, щось доховав. Два фама без героя. Втрати дуже великі, залишаються луки, кава, і приймаємо рішення добивати в соло. Ціль починає вертати свої війська, а ми не втрачаємо час і пішли перші удари в соло. Ось так. Багато втратив із збору і всі війська, котрі зараз підуть під нуль від соло атак.
You wake me with a kiss like this.
Цікавий видався тиждень, багато зборів і цікавих моментів. І на цьому в мене все. А я дякую всім за увагу. Тисніть на дзвіночок. Всім пока!